Всім привіт, дорогі друзі! Зараз ми з Валею знаходимося в Голосіївському парку лісі в Києві і будемо проходити найдовший в Європі, вважається, зіплайн через Дідорівське озеро по тролу, по тросу такому будемо активно пересуватись над водою в повітрі зі страховками. Така пригода, я думаю, дещо новенька, захоплююча. Сподіваюсь, сподобається і запрошую вас приєднатися в форматі перегляду до цього дійства. Цей маршрут найдовший в Європі, ціна 400 гривень за одну людину. Такі дали шапочки на голову. Дають вони свої шоломи, велосипедні шоломи не дозволяється вдягати, бо велосипедні не сертифіковані. Такі міцні досить шоломи. Вже я повністю в екіпіруванні.
Ромбік, ваша страховка. Це карабін не відкривати. Все, можете їхати, піджимайте ножиці прямо.
Справжні джунглі.
У вас перекручено зараз.
Ага.
Оп, тримайте.
Да.
Ромбік, ваша страховка. Це карабін не відкривати, його не знімаємо.
Ясно.
Ролик, те, на чому ви будете спускатися. Обома руками тримаємо за мотузку, за карабіни не чіпляємо, за трос теж не чіпляємось.
Не дуже страшно, як на першому такому спуску пробному. Зараз далі проходжу. Наступна перешкода — це ось така, дорогі глядачі, драбинка навісна на канаті. Ось така от дорога собі. Дуже цікаво. Не дуже страшно. Тут ось страховочка. Ого, ніфіга собі. Це спеціально роблять?
Ні, це дерева трусяться і вітер. Ми в цьому не винуваті.
Роблять атракціони. Зараз наша група знаходиться на висоті, там, де мають жити мавпи, леопарди різні, птахи. І тут ми. Така висота. Давай, Валя.
Тут багато людей висоти боїться.
Дуже, я вам зараз скажу, дуже багато.
Всі це проходять.
Skinhead, deadhead, everybody gone bad. Situation, aggravation, everybody allegation in the suit, on the news.
А так нормально все тут? Все.
Да, все добре. Я все перевірив, все добре закріплено.
Ага, все, я погнав. Погнав! Я поїхав, дорогі друзі, лечу над Дідорівськими ставками.
Everybody dog, bang, bang, shot dead, everybody's gone bad. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us.
Щось мене трохи розкрутило над озером.
Прохання, будь ласка, до всіх, піджимати ноги під себе, а не перед собою піджимати.
Але так було захоплююче. Вже підвищуємо градус екстриму сьогодні.
Beat me, hate me, you can never break me. Will me, thrill me, you can never kill me. Chew me, sue me,
Я знімаю тебе, зараз Валя буде пролітати. Лети.
everybody do me, kick me, kite me, don't you black and white me. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. Tell me what has become of my life. I have a wife and two children who love me. I am the victim of police brutality. No, I'm tired of being the victim of hate. You're ripping me of my pride, for God's sake. I left the cabin to fulfill this prophecy. Set me free. Skinhead, deadhead, everybody gone bad. Competition, speculation, everybody allegation in the suit, on the news, everybody dog food, black man, black man, throw the brother in jail. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us.
Дорогі друзі, я вам рекомендую цей ролер-дром, зіплайн. Тут чудово і ви отримаєте задоволення. Тому приходьте в Голосіївський ліс, нам з Валею дуже сподобалось.